Кожен раз гонителі, щоб гонити людей, глядають собі відповідні умови, закони і, звісно, судову систему. У любій країні, де правителі були такі злосні диктатори, вони превращали судову систему на таку сліпу, як судова система, як палачі. Палачові приводили осужденного, палач не розбирався, винуватий, невинуватий, привели, голову ріже. Таким образом, у таких державах судова система перетворялася на сліпу і та, котра нищить власний народ. Так от, одного разу і Христос показав нам образ некого судді. Інтересно, що сам суддя у тій історії сам собі дав таку характеристику. Казав Господь, в одному городі був суддя, котрий Бога не боявся і людей ся не ганьбив. О, яка характеристика для всі времена карним органам. Бога ся не боять і людей ся не ганьблять. В тому городі була єдна вдовиця, котра прийшла до того судді і каже: «Защити мене від суперника моєго». Це читаємо Євангеліє від Луки, глава сімнадцята. Но тот суддя недобрий не хотів її слухати, одганяв. Но наконець, так му надоїла вдовиця, сам сказав собі, характеристика судді самого: хоч я й Бога не боюся, і людей не ганьблюся, но так мися вдовиця надоїла, іду і захищу її. І тогда Господь із цієї історії каже всім нам: люди, видите, даже суддя Бога ся не боїть, і людей ся не ганьбить. А ця характеристика, наверное, актуальна на всі времена. Но якщо бути настойчивим, то можеш добити. Так каже і в духовному. Ви думаєте, що Бог не чує наші молитви, котрі ми возносимо, возносимо день і ніч? Разве не прийде Господь на поміч, коли буде видіти нашу, на, наше настояння? Сказую вам, каже Господь, скоро прийде Господь і подасть вірним дітям своїм защиту. Но, впрочем, в последні времена буде трагедія. Трагедія називається такими словами. Син чоловіческий в друге пришествие, коли прийде на землю, чи найде він віру на землі?
Тобто буде жесточайшее безверие. Но святі отці указують не просто безверие, що люди не будуть вірити в Бога, буде катастрофа із тим, що люди будуть вірити в ложну релігію. І істинних християн канонічної церкви, котрих будуть давити з усіх боків, увы, буде немного. А потому так нам важно і тепер розуміти, що і сьогодні, за що ж б'ють людей канонічної церкви? А за те, що ви ходите до істинного Бога. Ідіть у язичську якусь секту, ідіть у розкол, ідіть у турецьку віру, ідіть в унію, все нормально, тишина. Но якщо ти йдеш до Христа, а там будеш спасати душу і себе, і дітей, і внуків, о ні, сатана тобі це не позволить. І возвишаються гонителі, і викопують із землі, або висасують із пальця якісь там, що це люди непрості, це опасні, це вороги. Кажуть, що у тяжкі часи гонення і в совєтське время, та й при Австро-Венгрії було, і нині замічаємо в карних органах. Придумують чоловікові злочин із пустого міста, а потім самі вірують, що це правда. Це називається жорстока болезнь шизофренії. Коли у чоловіка розділяється сознання, одна каже, що твориш, остановися, а друга каже, ні, треба бити. І в результаті люди, придумавши злочин чоловікові, свято вірують, що це правда, де ще й б'ють, щоб цей чоловік признав. То все нагадує нам совєтські ен ка ве дистські часи. Що ж християнам предлагає сьогодні Господь? Не переживайте. Так важно розуміти, що в гоненнях, к чому гонення? Вийди із канонічної церкви і перейди до язичників, до других релігій. Ну вийди, откажися. А люди порозуміли то, що каже нині Павел Тимофею. І якщо ми откажемося від істинної релігії, то вже після канонічної церкви заходи хоч яку турецьку, іспанську, іранську віру, все напрасно. Христос одвернеться від тебе, бо ти одвернувся від Нього. Ми розуміємо, що Господь іспитує, але важно нам, православним, увидіти, що навіть в часи гонення люди пішли в Європу, а там почали організовувати громади і церкви. Ну що зробиш з нашими людьми? Дома до церкви ходять, в Америці ходять, в Європу пішли і там ходять. Почому? Да тому, що ми генетично православні. От Кирила і Мефодія тисяча сто п'ятдесят років, і тільки безумець одорвеся від живого коріння, надіється, що без кореня буде жити. Ми держимося старого древнього кореня, Христової Кирило-Мефодіївської православної церкви, яка в Закарпатті на Подкарпатській Русі була відновлена сто років назад, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році на Великому церковно-народному собранні в Ізі коло Хуста. І з того часу ми церков, котра нині в структурі Української православної церкви відчуває себе комфортно, бо Українська православна церква з уваженням відноситься не лише до нашої традиції, до нашої древності, бо наша древність на сто років старша від Київської, а ще й то, що ми співаємо по-нашому, і нам ніхто не нав'язує якісь там сумські або харківські гласи. Ми співаємо так, як співали і тисячу років наші предки. А раз так, держимося єдинства з Українською канонічною церквою, де предстоятель блаженніший Онуфрій, бо лиш так поступаючи, не схибимо, видержавши єдинство з Богом, істинним Христом Господом у Його церкви, а в вічності з Власієм Святим. І з усіми святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.